Кравець. Павлюк низом передача в дотик. Зараз непоганий розіграш від Ворскли. Кане. Далі Степанюк забиває 1-0 на користь Ворскли. Як зараз розіграли цю атаку футболісти Скрипника. Чудова комбінація, яку завершує Степанюк. Ми згадували в першому таймі, що не часто він забиває. Ну і бачимо, як вітають зараз нападника полтавців. Лише третій гол у цьому сезоні для Руслана Степанюка, але комбінація, яка заслуговує на відзнаку. Все дуже швидко, в такт, в темп. Ну і завершення Степанюка не зміг врятувати Юрій Паньків. Ну ось тут передача п'ятою. Наскільки ж витончено зіграв Олійник. Далі Кане до штрафного майданчика повертає. Ну, чітко витягнули оборонців зараз футболісти Ворскли, і ніхто не зміг завадити Степанюку пробити у підкаті. Дідик не встигає заблокувати цей удар, і команда Скрипника на початку другого тайму виходить вперед. Дуже породистий м'яч забиває Ворскла. Справді якісне завершення цього епізоду. Ну і Степанюк, який востаннє ще у 22-му році забивав.